Ваш крок. Я приберу цю курсор, щоб він вас не відволікав.
Ага. А якщо я. Це Дніпро Арена?
Можу приймати?
Ну, ви жорсткий ведучий. Ну, хочете приймайте, хочете ні. Як скажете.
Я б, чесно кажучи, ви такий ведучий, що я б трошки прийняв би <laughs> для храбрості.
Дніпро Арена.
Це не Дніпро Арена, пане Олег.
Та було очевидно, що не Дніпро Арена.
Ну, просто розквіт Дніпро при Філатові, бачиш як?
Ну, у них схоже мені. Я дивлюся по стільцях, мені по стільцях схоже.
Так, почекайте, почекайте. Це.
От зараз боляче, да?
Угу.
Блін, а у Сан-Сіро можуть бути такі стульчики? Там він вроді такий квадратненький, ну вроді не Сан-Сіро, да? Угу. Зараз я скажу. Синій. Сині стільчики і жовте. Та хай буде Сан-Сіро, господи.
Ваша відповідь прийнята. Це, увага, тарададан, Стемфорд Брідж. Сині стільчики, ви були так близькі, пане Олег.
Да-да-да, я ж. Сан.
Прийняти синій в тебе. Ну, це.
Ну, хоча б півбачка, що я сказав, що два слова, і тут два слова.